Привіт, друзі! Хотів би сьогодні з вами поговорити про одну дуже цікаву тему. Ця тема називається «Чому багато вчених не вірять у Бога?». І ви знаєте, що приблизно до тисяча вісімсот сімдесятих, вісімдесятих років, тобто приблизно сто сорок всього лиш років тому, не було відділена, скажімо так, організаційно віра від, я маю на увазі християнська віра від науки. Тобто, якщо вчений був християнином, то він міг прямо заявляти про свій біблійний світогляд. І це була норма в Америці, в Європі, як центр християнського світу. Ось. Але е, хто, скажімо так, це все розірвав? Е, ну, одним таких з найголовніших це був Гакслі. Гакслі це був послідовник Дарвіна. Ось, і е, е, цей Гакслі, е, філософ, скажімо так, ось, коли він прочитав книги Дарвіна про походження людини, вони спілкувались, листувалися, ось, і він став лютим послідовником Дарвіна. Ось, і, е, до речі, він прямо заявляв з тисяча вісімсот шістдесятих років на численних диспутах у Лондоні, ось, в інших містах, про те, що людина походить від мавпи. Тобто, те, що там говорять, ой, мавпоподібний предок. Ні, він прямо говорив, що ми тварини. Ось йому дуже сподобалася ця філософська ідея, антична ідея, яку Дарвін дістав. До речі, дід Дарвіна теж написав ще одну із теорій еволюції. І, а до цього теорії еволюції, ну і про це книгу, так? А до цього греки, там Аристотель теж мудрував, що люди там із риби і так далі, що неможливо довести. І тому що це неможливо. Ну, ми про це <laughs> будемо ще пізніше говорити, друзі, але ну, це абсолютно маячня. Тобто мікроби мікробіологами не стають. Але цей Гакслі що зробив? Він вів такі люті диспути, ось, і він досягнув успіху, тому що він сказав, що е, потрібно усунути, так? Попередник Дарвіна Чарльз Лаєл, він теж говорив, що треба усунути Мойсея із геології, йому це вдалося. Тобто він підірвав за допомогою фальсифікації віру в потоп. Ось. А е, Гакслі, він почав говорити, що взагалі треба християнський світогляд усунути, мовляв, наука має бути над цим, над християнською вірою. Але насправді, що він пропагував і проповідував? Він проповідував атеїзм. Ну, тобто, фактично він заявив, що науковець має бути атеїстом. Ось таке визначення науки. Якщо він не атеїст, значить він не науковець. І тому з того часу, скажімо так, цей світогляд переміг, і е, науковці, які глибоко вірять в Бога, е, вони часто приховують свій світогляд.